Шановні глядачі, сьогодні ми говоримо про ще одну водяну шкоду. Цього разу не на стінах або в підвалах, а в загальнодоступному місці, яке інтенсивно використовується працівниками великої компанії. Уявіть собі терасу в серці Відня, де люди хотіли проводити свої перерви, насолоджуватися сонцем і зустрічатися. На жаль, ця тераса замість безпечного місця для відпочинку стала справжньою небезпекою. Дошки почали гнити, кріпильні гвинти виступили, і вся конструкція втратила свою стабільність, що становить ризик як для людей, так і для будівельної конструкції. Управління будинком БОІ негайно відреагувало і доручило нам дослідити причину пошкодження та розробити довгострокове рішення для ремонту. Під час технічного огляду ми виявили, що проблема була викликана не лише плином часу. Несучі балки під конструкції були заповнені гравієм під час попередніх робіт. Через це дощова вода не могла ні правильно стікати, ні випаровуватися. Вона накопичувалася навколо балок і створювала постійно вологе середовище без вентиляції. Результат – швидке гниття деревини та значне ослаблення всієї конструкції тераси. Нашим завданням було знайти рішення, яке є довговічним, естетичним та ефективним. Ми вирішили використати систему з попередньо виготовлених модулів з термодерева, де гвинти непомітно монтуються знизу. Таким чином, нова тераса стала не лише безпечною та стабільною, але й отримала елегантний сучасний вигляд. Час будівництва скоротився щонайменше на 50% у порівнянні з традиційним методом, а попереднє збирання в сухих умовах майстерні забезпечило найвищу точність. Загальна площа становила близько 200 квадратних метрів. Попереднє складання тривало приблизно один тиждень. Після цього готові модулі були зібрані на місці. Потім ми ретельно відшліфували всі дошки, обробили їх доглядовою олією та підрівняли краї бордюрами. Одночасно були замінені зламані водостоки. Результат – вентильована, ідеально рівна, візуально приваблива та довговічна тераса. Кінцевий результат переконав не лише працівників, але й замовника та страхову компанію «Ерго». Весь процес демонтажу старої та монтажу нової тераси тривав 2 тижні. Вартість замовлення 32 тисячі євро. Завдяки високій якості виконання ми отримали подальші замовлення в тому ж районі, зокрема для терас навколо будівлі Банк Аустрія, вартістю близько 36 тисяч євро.
Ця реконструкція чітко показує, що надійна робота завжди окупається, з одного єдиного замовлення можуть виникнути довгострокові партнерства, і сьогодні працівники насолоджуються безпечною, стійкою та естетичною терасою, яка приноситиме їм радість протягом багатьох років.
Якщо вам сподобався відео, поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше порад з будівництва. Дякуємо за увагу і до зустрічі в наступному випуску.